І усім привіт, друзі! Ви на каналі LuckyLaimng, і сьогодні ми граємо Stumble Guys. Так, ми сьогодні граємо Stumble Guys, і сьогодні ми будемо грати турніри. Якщо вам цікаво, дивіться, це мій профіль. Ну, та, я в нього дуже рідко грав, та як ще я граю на своєму новому телефоні, і через це <laughs> я ж скачав тільки Stumble Guys і почав грати. О, тут е, особі емоції падають. Цікаво, так, відкриваю рулеточку, я думаю, тут щось файне випаде. Токени точно ні. То випало оце. Ну, шкода, шкода. Шкода. Ну, гаразд. Ой, друзі, не звертайте уваги, то мені повідомлення постійно приходять. Ой, не звертайте уваги. Е, так. Гм. Я би хотів відкрити, звісно, оцю рулетку, бо тому що там падають легендарні е, персонажі, скіни. Е, так і падають е, дають е, особі. Так, ну ми вже відкрили цю рулетку за рекламу. Е, ну, так, що мені випаде? Звісно, не особі. Ну хоча б епік. Ай, перелетіло. Ну за що? Гаразд, е, реклама вже недоступна. Шкода. Гаразд, друзі, я думаю, ми підемо в турнір. О, у нас є білет. Ми можемо безплатно сюди піти. А так як я. А, якби в мене не було білета, то мені треба було би заплатити геми. Ну, друзі, ми вже будемо запускатися в каточку. І я надіюся, ми її виграємо хоча б на. Е, ну, хоча б на е, другий, третій етап. Так, ми погнали, я вже біжу. Я, якщо чесно, не грав ні разу цей турнір. Тому трохи не розумію. Ну, якщо вам сказати по правді, то я за кадром зіграв о, одну каточку, тому. Грав одну каточку все ж таки. <laughs> Ну, тепер більш-менш розбираюся. Е, так. Ідемо сюди, йдемо от сюди. Так. У, <laughs> що тут відбувається? І я не долетів, упав. Mm-hmm. Ладно. Йой. Оп, пролітаємо. Ой-ой-ой, я їду. От сюди. Потім от на батут. Капець, що тут відбувається? Я упав. Капець, я не знаю, <laughs> як це проходити. Так, зразу подвійний стрибок. Тут хопа. Хоп. Хопа, не впав. Ні. Будь ласка. О, фух, є, yes, yes, yes. О, ні, там же якась мітка була. Ну, ми пройшли. Та, все. Іде по сходах. О, ні, друзі, через те, що я вже знаю, я не міг цю карту пройти, хоча б на другий етап, тому що оцей етап нереально пройти. Просто нереально.
Я не знаю, як це пройти. О, там можна піти в іншу сторону. Серйозно. Чого я там так парився? Е, друзі, якщо чесно, я не вспів на телефоні взяти і просто нажати так раз, хоп. М, я поняв, тут тільки професіонали зможуть дострибнути, я ні. О, я хочу за допомогою цього торнадо попасти сюди. А там ще одна така. Як мені взагалі через це пройти? Ну-ка ще раз. Я думаю, нам все получиться. Нам все получиться. Да ну вас. Е, Ідемо сюди. Отак от перестрибуємо. Да, ну ми і так вже програли, шкода. У, гаразд. Ми слили оцей турнір. Ну, нічого страшного не сталося. І так слив тільки біле. Ну, я думаю, друзі, ми е, пограємо ще турніри. Вони все ж таки мають бути дуже цікаві. Бо я в них, ну, не граю так. Так вам скажу. Опа, чогось двадцять п'ять получив. Медалі якоїсь. Так, ну ми вже запускаємося. Коротше, я вирі... там ви бачили, то я вирішив все ж таки піти в Block Dash за двадцять гема євасиків. Для мене це, звісно, багато. Бо тому що я граю кожну гру без донату. Тому мені трохи тяжко. Ну, я думаю, друзі, ми зараз затащимо попросту-напросто оцю каточку. Капець, тут дуже багато людей з особими пінчиками. Вони дуже жорсткі. Так, ну я думаю, ми вивеземо. Опа, застрибуємо от сюди. Ну то поки що easy, easy. Я думаю, що нам далі так буде щастити. Так, тут теж дуже легко. Але вже вибило три людини. Капець. Ну тут вибили стіночку і ви легко пройшли. Уже чотири, капець. Е, йде вперед. Ну, я думаю, ви легко вивезете. Просто всі тут. У, ще я знаю, тут є особий пінчик. Е-е-е. Ай, ай. Як це сталося? Просто-напросто взяли і я просто полетів в лазер. А... Ми просто взяли і слили. Гаразд, друзі, ми йдемо в наступну каточку турніру. Друзі, я трохи в них погано розбираюся, бо тому що я в них так не грав в Stumble Guys. Ну, так, е, ого. Так, ми йдемо уже в каточку, запускаємось. Так, у нас крутиться рулетка. Ну, дарма, бо тому що і так ми будемо грати тільки Block Dash. І ми вже в Block Dash.
Надіюсь, ми будемо вивозити навіть через те, що тут грають просто, напросто тупо донатори тут грають. Всі юзають свої пінчики, підкати, кулаки, то капець, то дуже жорстко. Ще дуже жорстке це сердечко. Як його юзануть, то мене просто в лазер можуть запихнути. І, і все. О, так, просто перестрибуємо сюди, сюди. Ну, в принципі, нормально. Ну. Так, тут далі просто проходимо. Ось сюди, thanks. О, тут тут особі пінчики. Ба... <laughs> Чувак на банані підскользнувся. Все, капець. То дуже тяжко, мабуть, грати, коли чуваки особі пінчики. Вот тут я постійно програвав. Е, я ж, ну, серйозно, я можу, міг програти так. Міг там програти. Постійно програвав, чому я так кажу? Бо тому що деякі катки я обрізав. Якби я їх не обрізав, друзі, <laughs> відео трохи затягнулося. І я в шоці, як я це зробив? Е, так. Е... Ой-ой-ой. Опа, тут просто пролітаємо. І тут теж пролітаємо. Взагалі файно, ми мусимо тащити. І тут пролітаємо отак. Капець, як я жорсткі таймінги роблю. Я що, взагалі кіберкотлета чи що? Що це за бомби? Але ми вивезли. В принципі, ми вивезли, ми йдемо в другий етап, друзі, то капець як тяжко проходити на інший вже етап. Е, ну, ну все одно. Погнали. Ну, так, думаю, друзі, ребзя, ми просто затащимо. три, два, один. І просто йдемо напросто вперед. Так, перша стінка. Easy, easy, бізі, бебеч, квізі. Пройшли її на easy. Тут зразу просто. Е, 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 що це таке? Краще перестрибнути. О, ой, ай. Ай, ні! Як я міг так тупо? Ай. Ну, я нечайно, друзі, просто затупив і нічого мені не вийшло. О, плюс вісімдесят. О, другий рівень. Я получив десять гемів за другий етап і п'ятнадцять токенів за турнір. Ну, в принципі, нормально, норм, норм. Ну, я думаю, ми підемо в ще один турнір, крім оцього. Ой. Ой, да, що я сказав, ой. Коротше. Коротше, я думаю, ми ще раз йдемо в турнір. Ми маємо просто вивозити. Мене трохи вже задолбало, що це <laughs> турнір трохи тяжкий, та, серйозно.
Ну, я думаю, що вивозити ми все одно зможемо. Так, тут е, просто треба йти поки що вперед. І... Тут капець, тут багато чуваків з, зі своїми особами піна, а ми. О, <laughs> мене просто закинуло, що мені не треба було паркурити. Ну тут easy, easy. Easy. О, там чувак просто полетів за карту і через це вибив, вибив одна людина. Просто вертимося, крутимося. Вертимося. О, то тут чувак хаєшку кинув особим пінчиком. Ну гаразд, ми просто проходимо через дирочку. Уже шість людей вибило, нічого собі, сім людей вибило. Було капець. Похоже, чуваки тут не дуже добрі. І просто своїми особими пінчиками. Опа. Опа, ми просто взяли і перелетіли. Так, тут е, просто отак от пролетіти вниз. Уже п'ятнадцять, шістнадцять! Я тільки що бачив, там зліва хтось в лазер упав. Капець. Ну, ми і так вже йдемо в другий етап. Я надіюся, що ми просто візьмемо і вивеземо е, той етап, і ми підемо вже в, е, в третій етап. Е, так. Третій етап, ну там топ один буде тяжко зайняти, я думаю. Хопа, тут просто пролітаємо. Тут що ви? Там чувак з костюму пожарного. Костюмі. Ну він зараз рідкий скін банана особий. Тут і брокколь. Ну я думаю, це міфічний скін, по суті, та, е, якщо я пам'ятаю. Там чувак <laughs> просто вилетів. Мінус два, нічого собі, вже мінус чотири. То капець, всі просто жорстко сливаються. Жорстко. Ну, це може через те, що всі юзають особі пінчики і все. Уже мінус шість. Ще двоє, і, ми, і я попаду в третій етап. Ну. <laughs> Як це сталося? Мінус два просто. Ну все, друзі, ми йдемо в третій етап. Сю! Я просто хочу вивести третій етап. Я думаю, ми займемо топ один. Ну, просто йдемо вперед. Ну, це запросто. Треба йти спершу вперед, а потім йти... Ну, просто треба завжди бути вперед, що йти, щоб легше було обходити всі ці блоки. Блок деш. Опа, о, ну це easy. По су... Та йой, зламали блок, і я через це не застрибнув. Уже мінус два. Іде вліво, там чувак просто застрибує на ту стінку на easy. А, ні, це теж легко, тут просто треба вибити. <laughs> Та як пройти? Там чувак використав собі пінчик притягування. Хопа, от сюди. Ту-ру-ту. Він вертиться по стілу. Опа, тут майже easy, майже easy. Ну. Хопа, фух, я вже думав, нічого не вийде. Опа, йдемо спершу назад, потім вперед і от так, все.
Ну, юзаю оцей пінчик. Бо в мене пінчиків ос- ну, особливо нема. Тут чувак кулак юзає. О, ну тут важче. О, <laughs> я просто про- пролетів ту дирку, влетів чисто. Так, тут всі ламають блоки, і я теж зламав і пройшов. Уже мінус три. Лишається чуть-чуть до топ один. Ні! Мене закинуло в лазер. Там чувак, мабуть, просто взяв юзанув пінчик особий і все. Йой. Плюс сто сорок. Взагалі, імба, норм. Ми забираємо оце. І йдемо в наступний турнір. Р- Бо я просто хочу, щоб ви, е, ну, як би сказати так, тащили і не сливалися. Не зливалися. Старт через. Не поняв. тисяча вісімсот секунд? Це, мабуть, якийсь баг був. Гаразд. І йдемо знову в Block Dash. Ой. Чому трохи глючить рулетка? Ну нічого страшного. Ми вже запускаємося. Дуже тяжко грати, коли так багато людей. А коли вже лишається менше людей, вже легше грати. Проте є мінус. Коли гра... коли людей менше, то є великі шанси, що чуваки просто тебе пінчиками е, візьмуть і викинуть в лазер. Е, Або просто зіштовхнуть. Е, Ага. Ой, цього разу я на цей прикол ну, не програю на цьому приколі. Тут чувак ха-ха юзнув. У мене є цей е, пінчик? Я думаю, є. Так, просто вертився. Ой, <laughs> мені підкат зробили, капець. Просто капець. Е, підлітаємо вверх, от сюди, все. Просто на ту стіну наїхали, ой-ой, міг упасти через неї. О, це вже досить тяжко, але ми це проходимо. Ну, я думаю, деякі люди не зможуть це пройти. Так, одна, дві людини, <laughs> три людини змогли це пройти. Так, ми ці стіни проходимо теж. Ото опа, просто. Е... Чисто опа, я перелетів. Так. Просто раз, раз, опа, перелетів. Так, друзі, я думаю, ми затащимо цю каточку. Так. Пролітаємо через дирку. Ні! Як я? Капець! Я вже думаю, відлечу, так. Е, вот так от пролітаємо через ту дирочку. Е, опа, дирка ще одна. Ой-ой-ой, тут шипуги. Ну, ми пройшли повз них. Тут ще одне, то то easy. О, ми вже е, перейшли на другий етап. Так, мінус шістнадцять людей. І лишаємося це шістнадцять людей. Ну, я думаю, ми на easy затащимо.
Капець, друзі, я думаю, <laughs> ще сьогодні піти погуляти, бо тому що, ну, як би сказати, тому що сонце на дворі, гуляти хочеться, скоро літо. Е, то, а це означає, що відео будуть виходити е, кожен день. І виходить вони дуже часто, я постараюся їх робити ще якісними. Е, так, ну тут просто проходимо. Е, так. І хоба, пройшли в ту дирочку. Ну, і проходимо сюди, сюди. Ну, в принципі, легко, дуже легко. О, опа, сюди, сюди. Вже е, пройшли нормально, так? Чисто. І оту стінку пробив, <laughs> пробив не я. Капець. Ну, я думаю, ми вивеземо. Вивеземо на третій хоча б етап, бо тому що. Серйозно, нуль досі, нуль людей. Е, мені підкат зробили. Е, ну, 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 фух, я вже думав. Тут чувак чисто ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. А! Я перший, хто вибув, друзі! Я перший, хто вибув! Капець! Як так? Мені не вийшло нормально так залетіти. Гаразд, ми майже отримали четвертий рівень і ми отримали десять гемів. А вже ж ми не оцінюємо гру, бо я її вже давно оцінив на п'ять зірок. Так. Ну, десять гем, васиків. Так, забираємо ці мечі. За допомогою них ми зможемо відкрити рулеточки. Так, забираємо з Battle Pass, з Stumble Pass. Ну, я думаю, тут би рулетки покрутити. Крутимо вот таку рулеточку. Я думаю, нам е, хоча б мені на міфік пазли. По суті, їх мені треба багато збирати, так? Міфік, міфік. Є, вісім штук. А мені їх треба аж цілих сто двадцять зібрати, то треба грати цілий сезон, щоб таке, ну, нафармити. Так, відкриваємо цю рулеточку за шістдесят мечів яких. Ось, ну, валюти. Так, скручуємо звук, то сильно кричить. Так. О, ле, Legendary. Тобто Legendary. Уже дев'ять. Ну, мало, мало, мало. Мені треба більше. Фух, нажимаємо ОК, просто файно. О, ми відкри... не відкриваємо ще. Ну, я думаю, ми йдемо ще один турнірчик. І нажимаємо на двадцять кристалів. Так, зараз турнір чисто запуститься. О, все, два, десять секунд чекати до турніру.
сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Є, друзі, ми запускаємося в каточку. А, а ще ви, ви мені скажете, чому я не обрізаю оцей момент? Серйозно, трохи інколи скучно, коли ти обрізаєш е, ж деякі моменти. Е, Також. Ну, я думаю, це вже остання каточка, бо тому що і відео і так уже сильно затягується. Я думаю, ну, це остання каточка. О, мені підкат зробили. І я теж хочу пінчики отримати без донату, але якщо без донату, це дуже тяжко. Я це точно знаю. І в мене був друг, де в нього був аккаунт, де він грав е, цілий рік на ньому. Він получив був всі особі пінчики. Ну, старі, не нові, там кулак, підкат, сердечко. Але, ну, в принципі, не нові, як лопатка, допустим. В нього були, в нього було сто то побед, е, ну, перемог е, топ один, сто топ один він раз зайняв, сто раз. Ну, я думаю, тут ми пролетимо чисто. Отут дирочка. Е, він зайняв сто разів е, топ один. Це його старий аккаунт, але він якимось чином його втратив, і аккаунта його вже більше нема. На якому він і грав цілий рік. Він дуже сильно розчарувався цьому. О, нормально, я такий трюк зробив. Ну, ладно. О, капець, друзі, я думаю, мені треба так часто робити, тому що реал. Опа, ми пройшли на другий етап. Ну, другий етап буде легкий. Треба тут уже сильно скрутити, а то вже занадто сильно кричить, йой. У-у-у. Табуш. Уж. У мене за вікном капець, що відбувається, друзі. Хоча я би хотів вам показати, е, ти, е, як в мене виглядає. Коротше, ладно. Оде, ось ще одну інформацію я викладу п- про себе, друзі. Е, я, е, як би сказати, я живу на горі. Так, в мене місто е, сто, чисто кратер. Так, він кратер, не наче в ямі, а, мій, а я живу на горі. Е, горі. Ну, це вся інформація. <laughs> Так, е, я думаю, тут ми легко просто візьмемо і пролетимо в дирочку. Да... Ні, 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 ні. Йо, я сильно затупив, друзі. А, ой. То мені нечайно. Ну, ви знаєте мого брата, він мені нечайно руку дьоргнув. Нічого страшного, е, плюс вісімдесят опиту і плюс двадцять е, ста- стамп, е, старпойнтів. Чи як це називається? А, токени, токени Stumble Guys. Е, так, ну я тут хочу відкрити е, рулеточку. Тому погнали. Відкриваємо її.
Так, що мені випадає? І мені падає на. на... Так, друзі, ну о, ну, у мене ні одного пазла, це дуже погано. Е, Ну, ну, я думаю, друзі, ми завершуємо це відео. Я думаю, краще взяти замість особого скіна епічний. З- Ми ж з цього відео почали з цього скінчика і цим і закінчимо. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, пишіть мені коментарі, я їх обов'язково всі читаю. Пишіть мені любі коментарі, ставте дзвіночок під відео, щоб ви бачили мої нові відео. Всім пока-пока!